Привіт, друзі! У нас сьогодні знов бюджетний велосипед, і на цей раз це дійсно бюджетний велосипед, тому що це Marlin чотири. Це такий динозавр, якого важко знайти, але він існує. І це найдешевший, наскільки, наскільки я знаю, це найдешевша версія треку, яка взагалі існує. Тому на цей раз, я розумію, мені кожен раз під кожним відео кажуть, ні, це не дешево, але ну дешевше, ніж цього трека, вже не існує. Окреме питання з приводу альтернатив, але до цього ми вже прийдемо пізніше. Давайте подивимося, що стоїть на цьому самому дешевому кроскантрійному треку. Роздрібна ціна в Європі п'ятсот п'ятдесят євро, і знову ж таки це роздрібна ціна, тому що минулі роки, сейлси, все інше можна заходити, ціни інколи відрізняються. Навіть Cannondale, який ми дивилися, він коштував ю ві пі Price сімсот був, його в інтернеті сходу я вже бачив за чотириста сорок п'ять євро в Європі. Тому це роздрібна ціна. Середня, треба шукати, дивитися, якщо вас це цікавило, вона може відрізнятися. Але зазвичай, якщо це новий рік, дві двадцять двадцять п'ять, наприклад, то ви важко знайти якісь дуже сейлси і дисконти. Починаємо. Вилка. Suntour, це круто, ікс і і, це вже не настільки круто. Вона звичайна, без повітря, без локаута, без нічого, але це Suntour, а не ер ес те, тому це вже, вже ок. Шатуни система Shimano, і це добре, мені подобається, це найдешевший Tourney, але він залізний, він працює, він перевірений роками, і це чудово. Shimano ем еф те зет п'ятсот, Mega Range, сім швидкостей. Це дуже дешево, це прям настільки дешево, що... Але це Shimano. Те, що це не касета, це от великий прям недолік цього велосипеду. Також з точки зору того, що поміняти колесо, втулку, ну, доволі таки складно. Тому якщо ви хочете цей недолік, так сказати, собі замінити, це буде важко, дорого і все таке. Оце основний момент, який мені не подобається в цьому велосипеді. Bontrager Connection, рімси – це обіддя, Покри ікс ар два Comp. Знову ж таки, от такий, от бачите, вигин в рамі, це тому, що це маленький розмір, це ікс ес. Починаючи з медіума, вони вже йдуть звичайні рами, і починаючи з медіума, також в нього будуть йти двадцять дев'яті колеса, в той час як S і ікс ес йде на двадцять сьомих. Цей момент треба знати. Ергономічні грібці Bontrager і моноблоки Shimano. Це мені теж подобається, не всі фанати моноблоків, але це Shimano, воно залізне, воно працює, воно дуже рідко виходить з ладу, тому ну, цей момент крутий, хоч і дешевий. Кермо звичайне, комусь подобається, комусь ні, але ну, це і воно таке, як і раніше і було. Зараз на нові велосипеди, на Powerfly це електричний, дорогий, ну як дорогий порівняно, але вже ставлять кермо з більшим райзом. Я би пропонував компанії Trek загалом роздивитися варіанти, ставити такі кермо з більшим райзом на, на всі велосипеди, можливо, тому що люди дуже часто міняють собі потім, коли вже купили велосипед, кермо саме на от такі з е, більшим райзом.
Тектро. Тектро – це непогано, що воно не no name, а саме Тектро тут стоїть. З іншої сторони є момент, це Тектро, які одна сторона тільки працює, один супорт рухається. Тому це дуже дешеве Тектро. Але навіть в такому разі воно працює. І якщо ми беремо гальма, то їх набагато простіше замінити на якісь інші, навіть гідравліку сюди впіхнути. Ну, гідравліку трішечки треба буде отут, от, тут всередині ж проводка йде рами, і тому гідравліку буде, можливо, не так легко поміняти, як механіку, але якщо то вам потрібні кращі гальма, ви просто берете, міняєте ці супорта на інші механічні, такі, які просто з двома працюючими сторонами, і у вас все буде чудово. Ну, якщо гідравліку, то трішечки треба заморочитись з проводкою, але це механіки знають, це нічого складного. Друзі, це був самий дешевий Trek, тому якщо ви хочете написати, що це все одно дорого, то напишіть, які можна знайти альтернативи по цій ціні, і давайте подивимося, давайте подискутуємо, тому що це дійсно цікаво. Так як по Марлінах в нас було е, зрівняння з Орбеєю і Стрелном, але на одному рівні, десь в одну ціну, це трішечки дешевше. Але було цікаво порівняти, подискутувати і зрозуміти для кожного, що кому подобається. Із основних моментів мені тут сподобалось те, що все стоїть Shimano, нема ніяких мікрошифтів, чогось ноунейму, Тектро все, але звичайно, що все дуже бюджетне. Ну, тому за такий прайс цей велосипед треба дивитися, якщо у вас прям не вистачає на Marlin п'ять, ну окей. Ну і знову ж таки дивитися, які альтернативи і які є сейлси. На сьогодні хочу вам нагадати, що в інтернет-магазині Я Байкер у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати при замовленні знижку сім відсотків. І також цей промокод діє на сайті velom крапка ком крапка ю а. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.